Розглянемо такий приклад. Знайти критичні точки, і задана ось така функція f от x дорівнює x в третій поділити на три мінус х в другій мінус три ікс. Ми знаємо, що критичні точки, щоб для того, щоб знайти критичні точки, треба знайти похідну цієї функції, прирівняти нулю, і в яких точках похідна буде дорівнювати нулю, те і є критичні точки. Знаходимо похідну. Похідна от х третій це буде три ікс на три, трійка скоротиться, останеться х другий. Х в другій це буде два ікс і мінус три. От, знайшли, прирівняли нулю і по теоремі Вієта дуже легко знаходяться ці корні цього рівняння, це мінус один і три. От так все просто. Тепер ще один, може трошки складніший, теж не складний. Знайдемо критичні точки ось такої функції. Y дорівнює х мінус чотири в кубі. Тут нам потрібно, нам все те саме, треба знайти похідну, прирівняти нулю. Щоб знайти похідну добутка, згадуємо таку формулу, по якому ми знаходимо похідну. От у нас є дві функції, добуток цих функцій, і це дорівнює похідна першої на другу плюс друга на похідна, плюс перша на похідна другої функції. Значить, перша функція у нас х, а друга функція у нас х мінус чотири в третій. Значить, похідна от першої функції, от х, це буде один. І переписуємо другу функцію х мінус чотири в третій плюс. Тепер просто х записуємо і шукаємо похідну цієї функції. Це буде три помножити на х мінус чотири в другій, на степінь понижується на один. Тепер ми дивимося, що у нас тут є, що винести за дужки. І виносимо х мінус чотири в другій за дужки. Остається х мінус чотири, а з цього доданка остається три ікс. Зводимо подібні члени, одержуємо ось такий вираз. І ще виносимо четвірочку за дужки, і тепер у нас все дуже легко знаходяться корені. Прирівнюємо нулю, і ця функція буде рівна нулю в точках чотири і в точці один. Ці точки і є критичними точками.